Привіт! Зараз розповімо про настільну гру «Сучасне мистецтво». І тут в мене оригінальна коробка, але українською ця гра вийде від видавництва Woodcat. І це в нас такий вже класичний аукціон від дуже відомого автора Райнера Кніції. І це один з, насправді, найвідоміших аукціонів настільних. І загалом вважається, що він один з найкращих, тому що тут багато аукціонів поєднано в одну повноцінну гру. Тож, чи заслуговує ця гра на те, щоб називатися одним з найкращих настільних аукціонів? Давайте розберемося. І для цього спочатку розповім правила цієї настілки, потім розповім про її компоненти, а потім вже поділюся власними враженнями. Тож, поїхали. Це в нас розклад на трьох гравців. Гра грається від 3 до 5, і ви тут граєте за музеї, що протягом 4 раундів торгують різними картинами і купляють ці картини до своїх колекцій. І потім їх і продають за гроші. І задача вам, власне, назбирати більше грошей, заробляючи на сучасному мистецтві. Ви по черзі, починаючи з першого гравця, виставляєте картини на аукціон. І різними способами вони продаються. Тут є 5 типів аукціонів. Давайте я вам спочатку розповім, як же закінчиться цей раунд і що будуть картини коштувати, а потім розповім, як кожен з аукціонів працює. Ми будемо продавати в раунд по одній, іноді по дві картини, і вони будуть уходити гравцям. І через деякий час в нас тут є 5 типів аукціонів, і в нас є 5 художників. І як тільки вийде п'ята картина одного з цих художників, вона не розігрується, одразу ж раунд завершується, і ми розподіляємо місця по цінності цих художників. Той художник, чиїх картин було продано найбільше, буде вартувати 30, ми викладаємо йому 30, друге місце 20, третє 10, і два художники нічого не будуть вартувати в цей раунд. Якщо ж порівну картин було продано двох художників, то перемагає той, який знаходиться левіше. Тому оцей Мануель Карвальхо жовтий завжди трішечки більш цінніший, ніж Рафаель Сів'єр, який останній. Більше шансів, тому що в нього стати популярним. І ви потім продаєте картини за ту цінність, яка в них склалася в цей раунд. При цьому їх цінність на наступний раунд зберігається, і вона може збільшуватися ще. Тобто в другому раунді вже картини Даніеля Мілема будуть коштувати 0 з самого початку і тільки можуть зростати. А Мануель Карвахо одразу будуть коштувати 30. Тому ви самі тут вибудовуєте цінність кожної картини. Зараз ще пізніше розповім, як це відбувається. Ще раз вам це покажу, але штука тут така, що в першому раунді картина буде коштувати від 0 до 30, а з наступними раундами різниця буде ще більшою. Які ж в нас бувають аукціони? Ось у нас перша картина вже виставлена, на ній є ось така позначка з оком. Це означає відкритий аукціон. Той, хто його проводить, всі одночасно можуть називати, які хочуть ціни. Це більше всього схоже на реальний аукціон, коли ви такі 41, 42, 34, не може 34, тільки більше потрібно. І 44 раз, 44 2, 43, 44 3, продано містеру справа від мене. Якщо хтось купує цю картину, а не той, хто її виставив, то гроші, власне, мені передаються. Ось я її виставив, і цей гравець її купляє, він її купляє ніби в мене. І, наприклад, він її купив за 25, Він передає гроші мені, а картину отримує він. Якби ж я її купив, то гроші я витрачаю в банк, а картину забираю собі. І наступний гравець викладає свою карту. Давайте покажу, які варіанти ще. Така картина з цінником. Це означає, що я називаю конкретну ціну, і потім гравці по черзі вирішують, чи готові вони за таку ціну купити цю картину. Якщо вони готові, вони просто віддають мені гроші і собі купляють цю картину. Якщо ж ніхто її не купив, то я останній зобов'язаний її купити. І я не можу тому назначити ціну більше, ніж в мене є грошей. Це цікаве правило. Третій тип аукціону – одна ціна. Починаючи зліва від того, хто виставив цю картину, кожен може назвати одну ціну, роблячи її вищою за попередні. І останнє слово, власне, залишається за тим, хто почав цей аукціон. І якщо хтось її купляє, то гроші передають тому, хто почав аукціон. Якщо ж той, хто почав аукціон, її купляє, то він платить гроші в банк. Якщо жоден з гравців не назвав ціну, то той, хто і виставив цю картину, забирає собі безкоштовно. Четвертий тип аукціону за таким замочком. Усі гравці обирають якусь певну суму грошей у свою руку закриту, і потім всі одночасно відкривають. І хто поставив найбільше, той її собі купляє. Тобто ви ставите ставку в закриту. Якщо хтось інший купив, то гроші йдуть тому, хто виставив картину. Якщо той, хто виставив картину, купляє її, то він платить гроші в банк. Так, в принципі, усі тут аукціони працюють. П'ятий тип аукціону – подвійний аукціон. Коли ви виставляєте картину з подвійним аукціоном, ви зобов'язані виставити ще одну картину від того ж автора, тобто того ж кольору. І ви вже розігруєте обидві ці картини одночасно, але за тим типом аукціону, що зображено на другій картинці. Тобто ви не можете двічі виставити картину за цим подвійним молоточком. І якщо було, наприклад, ось у мене помаранчевий художник, якщо вже виставлено було три картини помаранчевого художника, то це буде п'ята картина, обидві ці картини скидаються і підраховується раунд. І потім перед наступним раундом роздаються певна кількість карток і на початку, і перед кожним наступним раундом, в залежності від кількості гравців. Тільки перед останнім раундом картки не роздаються, вам потрібно два останні раунди грати з одним набором карток і рахувати наперед. Наприкінці раунду всі картки, які ви купили, продаються за ту ціну, яка у нас назначена на ринку на ці картини. Роздаються нові картини вам на руки, і ви продовжуєте грати, поки після четвертого раунду ви продаєте всі картини і рахуєте, у кого більше грошей. Давайте я з вами такий пробний раунд покажу вам, як грається, щоб, може бути, ви трішки краще зрозуміли, як це відбувається. І у нас на початку кожного 100 тисяч. Я перший гравець, і я назначаю Рафаель Сільвейра в закриту. Кожен виставляє там гроші, і всі відкриваються. І, наприклад, цей гравець заплатив 15. Він платить мені 15 і собі купляє ось цю картку. Тепер цей гравець виставляє Даніеля Міліма подвійного і одразу ж ставить ставку в 1. Одну ставку, дві картки подаються. Цей гравець ставить 20, я ставлю 21, і цей гравець купляє ці дві картини за 22. Два в банк отримує 3 здачі. Цей гравець виставляє подвійну карту.
Мігеля Карвальо. Це буде ще один закритий аукціон. Кожен з нас виставляє якусь собі суму. І ось цей гравець купив його за 20. І він віддає ці гроші тому, хто виставив цю картину. І собі купив оці дві за 20. Тепер я ходжу, виставляю ще одну картину Рафаеля Сільвейро. Поки що не зрозуміло, хто в нас виграє з художників. Цей гравець ставить 10, цей 11, я ставлю 12. Я її купляю, вона мені приходить. Так, цей вже гравець бачить, що йому потрібно цих пропихувати, і він когось з них буде виставляти. І він виставляє Даніеля Меліма і назначає йому ціну. Він назначає ціну у 15. Цей гравець одразу її купляє за 15 і собі забирає. Тепер цей гравець ходить, він розуміє, що йому продовжити партію, купити помаранчевого краще, щоб цьому менше грошей дати. І тому він виставляє Рафаеля Сільвейро, і всі за нього торгуються, поки я, бачачи, що мені також потрібен цей Рафаель Сільвейро, не купляю його за 25. Я віддаю йому гроші, і мені він прийшов. Ось так, вже 3 Рафаеля є, він найдорожчий, і Даніеля 3. Даніель поки виграє. Тому я розумію, що мені потрібно точно помаранчеву продавати. Я ось виставляю помаранчеву картину, назначаю її ціну у 20. Цей гравець такий пас, а цей гравець її купляє. Купляє її за 20. Тепер цей, розумію, що йому потрібно пропихувати вже червоного точно. Червону картину і називаю її ціну у 25. Цей пасує, я пасую, він її купляє за 25, платить у банк. Цей гравець не знає, що йому робити, може він закінчити гру помаранчевим, але він хоче ще ризикнути і виставити Рамона Мартінеса. Всі виставляють гроші і вже розуміють, що він майже не продасться. Я виставив 2, він 5, цей гравець нічого не виставив, і цей гравець за 5 його собі купив. Мій хід, я розумію, що потрібно завершувати швидесенько, щоб вони не набрали собі більше випадкових грошей. Продаю ось Рафаеля Сільвейро, помаранчевого. В цей момент це п'ята картка цього художника, вона не розігрується, вона просто йде йому в залік. І ми дивимося, хто тут найцінніший. Рафаеля в нас 5 карток, він найцінніший. Червоного Даніеля в нас 4 картки, в нього друге місце. Мануеля в нас 2 картки, в нього третє місце. І оцей зелений, в нього одна картка, він нічого не буде коштувати. І тепер ми всі продаємо наші картини. Цей гравець продає 3 по 26 60, 2 по 10 80. І це нічого не коштує. Він зробив 80 тисяч. Я продав 2 картини за 60. Непогано. І цей гравець продає 3 картини за 80. Після цього ми добираємо певну кількість карток, кожен на руку, і починаємо наступний раунд. Але, як бачите, вже ціни цим художникам виставлені. І ми вже будемо починати, тобто Рафаель буде найдорожчий. Але тут така штука, якщо ви будете найдорожчого продавати у наступних раундах і намагатися заробити, то його картки будуть уходити, і на останні раунди у вас навіть не залишиться цих карток найдорожчого вашого художника. І це дуже цікаво, яким чином тут формується ціна, що той, хто дорожчий, його й хочеться продавати. І навіть тут не обов'язково, знаєте, купляти картини, ви можете просто вигідно їх продавати, дивитися, куди прямує ринок.
Загалом це були усі правила, навіть ось з прикладом я вам показав, вони досить прості, просто вам треба зрозуміти цей досить незвичний спосіб того, як враховуються ціни на ці картини. Ну і як, власне, працюють ці аукціони, тут досить зрозуміло, вони досить наближені до того, як ви собі уявляєте аукціон. Тепер давайте переходимо до компонентів. За оформленням і за компонентами це неймовірна гра. Перше, тут гроші отакі, вони ж могли бути просто паперовими, фу, а тут вони такі картонні, їх зручно використовувати для того, щоб тримати в руці. Просто прикольні, вони прям товсті. Картки дуже гарної якості. Оці штуки іноді падають, але вони ок, вони великі, і вони тільки для того, щоб ваші гроші за ними тримати. Оці штуки, вони зроблені з матеріалу, ніби це покерні фішки. І вони такі невеликі. І це дуже класний матеріал. Я взагалі не розумію, що тільки для того, щоб оці штуки були, такий гарний матеріал, просто щоб їх тут викладати. Хоча вони могли би бути просто картонні, але прям зроблено. Оця штука прикольна. На неї виставляти картини можна, за які ми торгуємося. Це прям кльово. Цей молоточок – це щось неймовірне. Коли я його побачив просто в коробці, що він, правда, не потрібен цій грі, і що оця підставка під картину, оцей молоточок, що вони додані тільки для того, щоб я з ними кайфував, просто задоволення. І головне, це, звичайно, те, що це гра про сучасне мистецтво з сучасним мистецтвом. Від того, як круто виглядає коробка, як вона оформлена, до того, що на картках і в оформленні всієї гри це реальні художники, про яких ви можете почитати в вашому артбуку в правилах. Тут правило дві сторінки, а все інше це реальний, коротше, артбук, де написана біографія цих художників. Ви можете про них почитати, подивитися на їх картини, які ви зустрічаєте в цій грі. І картини і на карті підписані, і тут ви можете про них почитати. Це неймовірно. Я обожнюю, коли щось таке є в іграх, а тут прям точно вона ось про мистецтво багато вам показує, розповідає. І давайте покажу вам, як оформлені тут картки, які вони гарнесенькі і різноманітні, і ще й класні за якістю. Ну і попоказую вам картки. Тепер до моїх вражень. За темою це досить прикольна гра, тому що аукціон зазвичай це така абстрактна механіка, яку важко якось пояснити. А тут ви реально музеї, які продаєте одне одному картини, і ви цим своїм процесом формуєте ціни на ці картини на ринку, і тому деякі картини стають дорожчі, а деякі продовжують бути дешевими, нікому невідомими авторами. І це дуже якісно зроблено, так що вам зрозуміло, в принципі, як це працює, ви розумієте, що це реальний ринок, і що ви формуєте на ньому ціни, і ви розумієте, що ви музей, які одне одному їх продають. Звичайно, досить дивно, що ті картини, які у вас в руках, це не ваші картини, ви не можете їх продати, а ви повинні їх тільки на ринок виставляти. Але крім цього моменту, все інше відбувається і реально як справжній аукціон, і тематично він ніби пояснений. Плюс ця штука є, щоб ви себе відчували як на аукціоні.
Тож, за тему це прикольно, але головне, що це прикольно за геймплеєм. Це не просто прикольно, це неймовірно. Власне, важко пояснити, наскільки ж тут глибокий процес через те, що ви повинні грати в mind game, намагаючись зрозуміти, кого хто збирає, і ви можете, і ви повинні, навіть не можете, ви повинні підлаштовуватися під те, як ринок формується. Якщо хтось продає якогось художника, то ви можете спеціально його не продавати для того, щоб він більше не зробив, а якогось більше, кого хто вам подобається, просувати. Але може вийти таке, що ви когось просуваєте, і він зовсім не популярний буде, і ви його, знаєте, нічого на ньому не заробите. І це схоже на реальний ринок, що ви повинні слідкувати за цим. Є моменти домовляння. Є такий момент, що ви можете просто вигідно продавати картини, але самі, знаєте, майже нічого не купувати. І це також стратегія. Те, що тут є різноманітні аукціони, під них потрібно підлаштовуватись, вони всі по-різному працюють. І те, що під час партії вона змінюється, і ціни на цих художників кожен раз будуть унікальні. Це все дуже цікаво, і я прям раджу вам це спробувати, скільки ж різноманіття в цій грі. І я на них подивився, подумав, ну це простий, якщо аукціон, знаєте, просто якийсь філер. Але тут так ніби багато цього, що це вже повноцінна гра. Не можу сказати, знаєте, що це просто сісти там погратися. Вона досить проста і в неї можна зграти з новачками, їм буде трішки важкувато через те, що оцей процес незвичний, як прорахувати ціну. Але вже після першої партії можна спокійно в неї грати, продовжувати. І вона чудово грається на трьох, на чотирьох, на п'ятьох. І за оформлення вона кльова. Це прям шедевр, коротше. Я знаю, що Райнер Кніція відомий дуже автор, і в нього дуже круті є аукціони, які я полюбляю. Це одна з моїх найулюбленіших механік. А це одна взагалі з найкращих ігор, які я грав, і точно один з найкращих аукціонів. Якщо вам подобається механіка аукціонів, якщо вам просто подобаються класні механіки, або вам подобається оформлення, оце кльово грі. Якщо вам хочеться мати таку штуку у себе в грі, точно придивіться до настільної гри «Сучасне мистецтво». Я її рекомендую. І наприкінці відео, як зазвичай, я пораджу вам дві чимось схожих настільних гри. Це будуть два аукціони також від Райнера Кніції. Настільна гра РА – це також повноцінна гра аукціон, велика, з неймовірним оформленням, де ви вже повноцінний аукціон граєте, збираєте там сети різноманітних штук у єгипетській тематиці. І це також дуже крута за механікою настільна гра. Другий аукціон, який пораджу, це аукціон вже поменше, це вже філер, настільна гра «Вище суспільство». Гра, де ви граєте за мажорів, що за гроші купляють різноманітні собі штуки, які приносять вам бали престижу. І ви хочете набрати цих балів престижу більше, ніж інші гравці, але при цьому не хочете витратити більше грошей, тому що той гравець, який витратить більше всіх грошей, тобто в нього буде менше всіх грошей наприкінці гри, він вибуває з гри ще до того, як будуть підраховуватися переможні бали. Огляди на обидві ці настільні гри знаходяться в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.